Мене звати Маркіян Ключковський, я є виконавчим директором реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України.
Яка ваша роль в створенні реєстру?
Я відповідальний за організацію його роботи і за, власне, за все, що він робить, в тому числі за організацією процесу подання заяв, їх обробки та аналізу в реєстрі. Я дійсно маю до нього відношення буквально з першого дня, адже я був співробітником номер один, можна сказати, реєстру. І до того, з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну, разом з колегами з України, з уряду України та іншими, ми займалися власне створенням, я займався створенням концепції компенсаційного механізму для України, і потім був долучений до переговорів щодо, власне, всіх етапів його створення, який почався із прийняття резолюції Генеральної асамблеї ООН в листопаді 2022 року щодо сприяння репараціям для України, та й, власне, переговорам щодо затвердження статуту реєстру і всіх наступних етапів. З одної сторони, цей процес був доволі простим, тому що він об'єднує в собі погляди держав, для яких справедливість, відповідальність, міжнародне право – це не пусті слова, а справжні цінності. Тому з політичної точки зору ми завжди відчували велику підтримку. З іншої сторони, ми розуміємо, що ми будуємо величезний механізм, величезний інструмент, до якого можуть звернутися потенційно від 6 до 8 мільйонів заявників. Ці величезні обсяги вимусили, власне, нас звернути увагу на суто цифровий онлайновий підхід до побудови наших систем взаємодії із українською системою «Дія» та, власне, роботи в цьому напрямку. А в цій роботі, власне, як я сказав, прецедентів немає. Тож багато в чому нам довелось придумувати і будувати систему з нуля. Іншою складністю є застосування на практиці підходу, орієнтованого на постраждалих. Нам не просто важливо створити якусь систему, якусь онлайн-анкету, яку люди би заповнили. Нам важливо розробити систему таким чином, щоб цей процес для людей, які так вже травмовані подіями, які з ними відбулись, щоб для цих людей процес був максимально простий, інтуїтивний, нетравматичний. Тому і ми приділяємо стільки уваги на тому, щоб процес заповнення форми займав не більше 15-20 хвилин. Саме тому ми докладаємо всіх можливих зусиль для того, щоб якомога більше інформації підтягувалося автоматично.
Загалом в реєстрі збитків є 45 різних категорій збитків, які можуть підлягати компенсації. Вони в цілому розбиті на три підгрупи за типом заявника. Це категорії, пов'язані з шкодою, завданою фізичним особам, юридичним особам і українській державі. З них наразі відкриті дві станом на сьогоднішній день. Це категорія, пов'язана зі смертю близького родича, та категорія, пов'язана із руйнуванням чи пошкодженням житлової нерухомості. Відкриття категорії пов'язане із розробкою IT-систем реєстру, адже ми їх будуємо з нуля. Такого ще ніхто не робив у світі. Тому розбудова IT-інфраструктури реєстру і пов'язана з такою черговістю. Подання заяв організовано через веб-портал «Дія», тож для нас дуже важливо належним чином координуватися і комунікувати з Дією. Тож поступово розбудовуємо систему і запускаємо категорії по мірі готовності. Заяви до реєстру збитків можна подати одним з двох способів. В першу чергу це через Дію, зайшовши на портал, обравши розділ репарації «Заява до Міжнародного реєстру збитків» та обравши відповідну категорію. Для тих, хто не може або не хоче взаємодіяти з Дією, передбачена можливість подання заяв через центри надання адміністративних послуг, мережа яких розгалужена по всій Україні, де заявники отримують всю необхідну підтримку в поданні заяви. Можливість подачі заяви через ЦНАПи потребує додаткової підготовки, зокрема розробки відповідних нормативно-правових актів, які забезпечать належні процедури у ЦНАПі. Тому робота над цим ведеться, а послугу цю ми запустимо в майбутньому. Заяву можна подати звідки завгодно, для цього не потрібно бути обов'язково в Україні. Для подання заяви просто треба мати комп'ютер чи планшет, чи телефон, підключений до інтернету, зайти на портал Дія, зареєструватись там, якщо людина ще не зареєстрована. Це можна зробити дуже легко. І, власне, з будь-якої точки світу подати заяву. Тут не можна забувати, що мова йде про величезні обсяги персональних даних людей. Тобто з ними треба поводитись максимально обережно, вони повинні бути у максимальній безпеці, не повинно бути ніякого втручання, ніяких кібератак, нічого такого подібного. Тож дуже багато зусиль іде, власне, на забезпечення цієї технічної належної складової частини процесу. Ми не шкодуємо ні зусиль, ні ресурсів на забезпечення безпеки наших систем. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, розуміємо методи, якими користуються ті, кому наша робота не дуже подобається. Тому з першого дня, коли ми почали будувати систему, для нас питання безпеки захисту даних стоїть на першому місці.
Звичайно, ми знаємо, що ми мали справу із великою кібератакою на українські державні реєстри в кінці грудня 2024 року. На реєстр збитків безпосередньо ця атака ніяким чином не вплинула. Наші всі системи були і залишаються здоровими, належним чином функціонують і дані всі належно захищені. Але реєстри, з яких ми підтягуємо інформацію для заявників, наприклад, Державний реєстр актів цивільного стану або Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, вони змушені були зупинити свою роботу на кілька тижнів. Тобто ми, відповідно, також втратили можливість приймати, ну, вірніше, заявники втратили можливість подавати належним чином заяви до нас. Але як тільки реєстри в Україні відновилися, ми також свої сервіси всі відновили, тож тепер повноцінно працюємо і знов-таки розуміємо, і до того розуміли, і далі розуміємо, з ким ми маємо справу.